Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні хотів поговорити про щасливе майбутнє. Щасливе майбутнє нас чекає через 48 днів, тобто приблизно через 7 тижнів. Ну, це ж не так вже і далеко, правда, скільки там більше терпіли. От, і справді через 48 днів вступає в силу закон, який був проголосований 20 лютого, ой, 20 серпня минулого року, а президент його потужно підписав 24-го в День Незалежності, про те, що всі релігійні установи, які мають центр керування в Москві, вони всі повинні припинити роботу. Закон почав діяти через місяць, а відповідно ще 9 місяців московські церкви мали право працювати, і вони активно продовжують працювати зараз. Сьогодні трьох кліриків цієї церкви СБУ затримало за якісь там чергові злочини, і кожен день, там раз в кілька днів ми бачимо, як когось з московського патріархату то за шпигунство, то за пропаганду, то ще за щось намагаються притягнути до відповідальності. А ми знаємо, що були такі випадки, коли їх і обмінювали на наших полонених, так що роботи не початий край. Але 48 днів залишилося, але якоїсь активності наших структур чи якихось повідомлень про наближення цього щасливого терміну ми не бачимо. Думаю, що не такий вже він буде і щасливий, і думаю, що після того може якийсь один судовий процес і почнеться, а може і ні, може нам оголосять, що Московська церква вже не московська, а повністю незалежна від Москви, хоча Московська церква постійно викликає наших цих священників на якісь там свої заходи і вішає їхні фотографії на своїх сайтах і так далі. Ну, можливо, вони пограються якраз 22 числа знімуть, 22 червня в річницю чи в роковини того, як бомбили Київ. Але таке, побачимо. Ключове в тому, що тоді, в 2014 році, коли я був у прес-центрі АТО, ми постійно стикалися з тим, що той чи інший священник так чи інакше був задіяний в боротьбі з нашими хлопцями, з нашими військами. Багато з них втікало, когось вдалося впіймати, когось ні. Ми знаємо, що в Лаврі Святогірській дуже багато було там цих бойовиків ховалося і так далі. Але тоді була така дивна ситуація в 14-му, 15-му, 16-му, навіть 17-му році, що при всьому, при тому, що ця церква була промосковською, вона була канонічною, тобто вона не була заборонена ніяк з релігійної точки зору. І от говорити про те, що цю церкву можна було заборонити з точки зору релігійного, ніяк. Тому що був Київський патріархат, який мав неповну легітимність, тобто він був легітимний на рівні держави, але він не був легітимний на рівні всього православ'я. І був Московський патріархат, який був неприйнятний і багатьма критикувався в самій Україні, але він був легітимно зареєстрований і в той же час мав легітимний статус філії Московської церкви, Московського патріархата, РПЦ, який мав поширення своєї діяльності на території України. Ну так їхня була, знаєте, от Кока-Кола. Вона, значить, центр міг бути в Білорусі, а вона продавала, а цей центр продавав Кока-Колу в Україні і в Росії, і в Білорусі, а міг бути в Румунії, продавав Кока-Колу в Румунії і десь ще. І таким чином, оце управління структур, будь то комерційна структура чи релігійна, воно віддавало певні території для того, щоб та чи інша країна мала свою, ну, в тій чи іншій країні та чи інша церква мала право там правити. І от тоді, я ще раз кажу, що це протистояння, яке було в Україні між Московською церквою і Українською церквою, воно з одного боку, українці хотіли, щоб була Київський патріархат і Київська церква, і в соціології вони говорили про те, що вони підтримують Київський патріархат, а насправді більшість церков, як, на жаль, і зараз, вони належали Московському патріархату. Люди туди ходили і казали, ну, ми не до церкви ходимо, а до Бога, нам все одно, де Пасху святити і таке сяке. Так от, у даному випадку з 18-го року ситуація змінилася. У 18-му році, коли українська держава і церква отримали Томос, вони отримали право православної служби на території України. На території України. Тобто територія України, як відомо, знаходиться і там, де зараз знаходяться російські війська, це все українська територія, і там всюди мають бути українські церкви і українські священники. І це абсолютно нормально, тому що, ну, така релігійна діяльність. Московська церква цього не визнає, вони не визнають не тільки нашої територіальної цілісності, вони не визнають цього релігійного поділу і продовжують тут маскуватися і працювати проти України. На жаль, можна це сказати прямо.
І, на жаль, сьогодні наша влада, вона намагається весь час підіграти Московській церкві. Ну, найпростіший варіант. Я один з авторів закону, який був прийнятий в кінці 2018 року, про те, що всі церкви, всі установи, які мають центр поза межами України, в Москві, вони повинні називатись московськими чи якось інакше, а слово українське не повинні використовувати. Що тоді сталося? Тоді це рішення заблокували через суди, потім це розглядали в судах вищих інстанцій, тоді це розглядали в Конституційному суді і так далі, і так далі. Зрештою, все закінчилося тим, що ці заперечення були зняті. І тоді настав щасливий момент. Всі церкви повинні були бути перейменовані в інші назви, а не українські. Нічого цього не сталося. Нічого просто не сталося. Закон діє. Українська церква УПЦ не може називатися УПЦ згідно цього закону, але вона так називається. Я абсолютно впевнений, що як тільки настане оце 23 число, про яке я казав, наступний день після роковин перших бомбардувань Києва в 41-му році, нічого не зміниться. В Україні буде далі діяти Московська церква. Влада буде говорити, що вона ні до чого, суди там розбираються і не можуть довести ніяк, що ця церква є московською. Священники чи інші клірики цієї церкви будуть воювати проти України доступними їм засобами. СБУ буде ловити цих ворогів, там і інші структури, які можуть це зробити. А в Україні буде тривати культ Московського патріархата, тобто там Української православної церкви, Московського патріархата. І я просто сьогодні оця думка, оця, значить, новина, що зразу трьох затримали, вона нагадала мені, що ну коли ж це має закінчитися. І, до речі, зверну вашу увагу, що ця тема майже ніким не піднімається, нікого це не цікавить. Ми вислуховуємо заяви Заходу, що це нечесно і непорядно, як це так, це ж неможливо, це ж все-таки церква. А, до речі, в плані Трампа, який був переданий Україні, там же ж теж був пункт про церкву, і там теж вони наполягали на тому, щоб Московська церква продовжувала існувати. Тобто, виходить, що невміння наших політиків донести до світу, що таке Московська церква, відбувається дуже з простої причини. Якби згідно закону, який ми ще прийняли з моєї ініціативи, в тому числі я його доповідав в Верховній Раді, прийняли цей закон і перейменували тоді ще в РПЦ в Україні, назвали Московський, а це можна було зробити волею держави, то тоді би ні у кого не виникало питання, чому це раптом в Україні хочуть заборонити Російську православну церкву в Україні. Чому це би її не заборонити? Тобто у всіх би виникало розуміння, що це є Московська церква. А сьогодні видатні політики у всьому світі слухають назву і кажуть, ну як це ж Українська православна церква, як же ви її можете? Та в неї є вплив. Ну так мало у кого є який вплив, ви розумієте? Ну у нас же є партії, у яких є якийсь вплив російський чи там не російський, ну боріться з цим впливом. А те, що це просто філія ФСБ, то що це частина Російської православної церкви, яка зсередини ламає Україну, нищить її і намагається перемогти нас ідеологічними способами, це їх не дуже хвилює. А чого я ще раз кажу, їх не хвилює? Тому що наша влада не може це продемонструвати, не може показати і розказати їм суть цієї проблеми. І в цьому, як на мене, ключова біда сьогоднішня. Я готовий повернутися з вами до цієї розмови через 48, а навіть через 50 днів, для того, щоб ми ще раз підтвердили, що наша влада палець о палець не вдарить для того, щоб припинити російську церковну пропаганду тут. А якщо вони не роблять цього, то можете здогадатися, які у них думки з приводу всього іншого, в тому числі із популяризації тут і поширення російської інших наративів, з приводу там російської мови, впливу російської ідеології і так далі, і так далі. Вони так само до цього ставляться абсолютно спокійно і абсолютно байдуже. Тому єдиний спосіб, який є, це розказувати людям сьогодні, щоб вони розуміли, що собою являється влада, нагадувати їм про такі факти, про які я вам сьогодні сказав, для того, щоб люди розуміли, що за цим маскуванням, що вони нібито відстоюють Україну, було видно, що вони її не відстоюють. І це правда. Тому поширюйте, будь ласка, це відео, лайкайте його, коментуйте. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами цього каналу, а це не так вже й дорого, це 35 гривень або 70, не такі великі гроші, але я би розумів, що це комусь, в принципі, потрібно. І у мене в описі є банка і конверт, де ми збираємо на дрони. І цих дронів ми хочемо зібрати 3, на 2 з хвостиком ми вже зібрали, а всього треба, щоб було 50 тисяч. Подивіться, скільки там не вистачає. От на момент, поки я дивився, не вистачило там, здається, 13-14 тисяч. Дуже сподіваюся, що ми зможемо найближчим часом ці гроші зібрати і відправити хлопцям на фронт подаруночок, який вони упакують, додадуть до нього певні боєприпаси, підзарядять і відправлять цей подаруночок за визначенням тим, хто підтримує оцю церкву, але вже не зсередини країни, а ззовні країни. Дякую вам, що ви були зі мною. Гарного вам вечора. Слава Україні!